Перший комплекс вправ для адаптивних атлетів. Зробіть якомога більше повторів за сім хвилин. У кожному наступному раунді збільшуйте кількість повторів на п'ять для другої та третьої вправи. Під час виконання стрибків відштовхуйтесь обома ногами. Під час виконання другої вправи комплексу ваші ноги повинні торкатися поперечини та перетинати умовну лінію вашого тіла між повторами. Виконуючи третю вправу, атлети з високою ампутацією можуть сідати на коробку висотою п'ятдесят сантиметрів. Атлети з травмами або ампутацією рук можуть використовувати м'яч вагою шість кілограмів. Після штовхання м'яча ваші коліна та лікті повинні бути повністю випрямленими. Ігри героїв. Спортивні змагання для ветеранів.